Сьогодні розпочинається візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Він вже прямує до Вашингтону. Сьогодні він зустрінеться із оборонними та енергетичними компаніями. Про це повідомляють наші джерела. Вже 17 жовтня президент України зустрінеться з очільником Білого дому Дональдом Трампом, а також відвідає Конгрес Сполучених Штатів Америки. Припинити вбивство українців та росіян закликав Путіна американський президент Дональд Трамп. Він нагадав, що скоро зустрінеться із Володимиром Зеленським.
And all we want from President Putin is stop this, stop killing Ukrainians and stop killing Russians, because he's killing a lot of Russians.
Все, чого ми хочемо від президента Путіна, це припинити вбивати українців і припинити вбивати росіян. Це війна, яку він мав виграти за один тиждень, і зараз він перебуває на четвертому році свого правління.
Again, it doesn't make him look good. It's a war that he should have won in 1 week, and he's now going into his fourth year.
Це не робить цю велику так звану військову машину привабливою, але він міг би досягти врегулювання.
That does not make this big so-called war machine look good.
Росія за час повномасштабного вторгнення втратила 1,5 мільйони людей, переважно солдатів.
But he could make a settlement. We're willing to settle. I thought we had a
Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання, гість нашої студії. Пане Добряк, я вас вітаю, дякую, що завітали.
Да, вітаю вас. Дякую за запрошення.
Отже, президент України Володимир Зеленський розпочинає свій візит до Сполучених Штатів Америки. Великі сподівання в Україні на цю зустріч із американським президентом, на зустріч українських делегацій з енергетичними, оборонними відомствами. Загалом, яких практичних результатів ми можемо очікувати?
Ну, дійсно, візит має велике значення, при тому на тлі того, що фокус уваги адміністрації Сполучених Штатів і безпосередньо президента Трампа перемістився в бік російсько-української війни після достатньо серйозних успіхів на Близькому Сході адміністрації Трампа і безпосередньо президента Трампа. І дійсно, ми сподіваємось на те, що в першу чергу буде поглиблення довірчих відносин між керівництвом України і Сполучених Штатів. Це перше. Друге, ми дійсно будемо сподіватися на те, що буде реалізована все-таки формула Дональда Трампа, яку він декларував під час своєї виборчої кампанії «Мир через силу», тому що він прекрасно зараз розуміє, і адміністрація, і військові в Сполучених Штатах розуміють, що всі ті потуги, які робила керівництво Сполучених Штатів, примусити домовитись з Путіним стосовно дипломатичного треку, припинення війни, припинення вогню, вони не мали ніякого успіху. Тобто зараз стоїть питання про те, щоб задіяти всі механізми можливі, і дипломатичні, і військово-технічні, для того, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин і завершити цю війну. Звичайно, порядок денний достатньо великий. Він стосується і постачання Україні озброєння військової техніки. В першу чергу це систем протиракетної, протиповітряної оборони, що нам конче необхідно для всієї України, щоб захистити цивільне населення, критичну інфраструктуру.
З одного боку. З іншого боку, елемент так званої формули «мир через силу», вони потребують передачі Україні далекобійного озброєння, тобто все, що зараз говориться навколо далекобійних ракет «Tomahawk» дальністю 2,5 тисячі кілометрів, які були б фактором стримування для Російської Федерації і можливості ураження критичних об'єктів Російської Федерації, в першу чергу військово-промислових військових. Це як фактор стримування і примушення Росії до дипломатичних перемовин і для завершення цієї війни. Тому тут порядок денний дуже серйозний, плюс питання дійсно інвестування в спільне виробництво озброєння військової техніки, відновлення нашої енергетичної інфраструктури. Тобто дуже широкий спектр перемовин, який може мати достатньо серйозні практичні наслідки. Ну і ми побачили по результатах того ж Рамштайну, де, в принципі, риторика Сполучених Штатів трохи змінилась в більш жорсткій манері, ну, бачили заяви Хегсета, міністра оборони Сполучених Штатів і так далі. Тому я думаю, що зараз фокус уваги повністю Дональда Трампа, адміністрації президента Сполучених Штатів, він повністю перемістився в бік російсько-української війни і буде направлений повністю всі сили і засоби для того, щоб дійсно примусити Росію сісти за стіл перемовин і досягти справедливого миру.
На вашу думку, які фактори вплинули на Дональда Трампа, що від позиції в Україні немає карт сталася позиція Трамп думає над тим, чи передавати Україні томагавки?
Ну, те, що ми говорили стосовно того, що дипломатичний трек у Трампа не пройшов з Путіним. Да? Він же зробив все можливе для того, ну, по-перше, щоб легітимізувати Путіна, зустріч в Анкоріджі на Алясці, да, де він і аплодував йому, і думав, що це може дійсно призвести до певних достатньо позитивних моментів, але ж ми бачили, що з боку Російської Федерації в бік американського президента були тільки речі, якими вони затягували час. Все, нічого реального з боку Росії не було. Ну і, звичайно, адміністрація Сполучених Штатів і безпосередньо президент Трамп, він зрозумів, що не тільки Росія грає в цю гру, і на нього враження було для нього достатньо серйозним враженням, коли було саміт ШОС в Тяньцзіні в Китаї, а потім уже в Пекіні на параді Побєдобєсія, коли Сі Цзіньпін безпосередньо показав ось зла свою. Да? З одного боку Путін, з іншого боку Кім Чен Ин і ззаді Масуд Пезешкіан, іранський лідер, де він показав, що це їх сила і це їх полюс, який вони будуть, і їх порядок денний, який вони будуть проштовхувати в глобальному порядку денному світової політики. Тому він зрозумів, що потрібно протистояти цьому моменту. Він показав, до речі, елементи своєї формули «мир через силу» по Ірану. Ми пам'ятаємо, коли долучилися до Дії Ізраїлю Сполучені Штати були нанесені удари стратегічного характеру по ядерних об'єктах Ірану, що відкинуло їх ядерну програму і, в принципі, певним чином дало можливість говорити про стабільність майбутню в регіоні Близького Середнього Сходу і не отримання Іраном ядерної зброї. Тому оці фактори, дуже багато факторів, да, плюс успіх на Близькому Сході для Трампа має значення дальше більш конкретно зайнятися проблемою війни Росії проти України і досягти певних серйозних дипломатичних успіхів, але з сильної позиції, з позиції сили, для того, щоб досягти справедливого миру.
Видання The Telegraph пише, що гроші на закупівлю зброї Трамп планує створити фонд перемоги України. Він фінансуватиметься за рахунок мит проти Китаю. Ви Китай вже згадали, тому хочу продовжити. І міністр фінансів США Скотт Бессент, він сказав, що план передбачає 500% ставки на китайські товари, і ці кошти підуть на посилення військового потенціалу Києва. Але, як зазначають Сполучені Штати, що вони готові діяти, але в союзі із європейськими політиками, і з Європою. Загалом, наскільки це сильно вдарить по Китаю запровадження таких мит, і як це, і чи змусить це Китай якимось чином переглянути свою позицію щодо Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, з Китаєм дуже непроста ситуація. Ну, по-перше, те, що Китай теж має контрзброю і проти Західного світу, тобто проти Сполучених Штатів, проти Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, тому що тут дійсно треба буде мати дуже потужну єдність Сполучених Штатів і Європи трансатлантичну, плюс єдність з партнерами в Індотихоокеанському регіоні Сполучених Штатів. Чому? Тому що фактично на сьогоднішній день відповідь на ту торговельну війну, яку розпочав Дональд Трамп, да, ну, по митам по відношенню до Китаю, Китай відповів достатньо небезпечними речами. Ви знаєте, останні моменти, які мають серйозний геоекономічний, геополітичний вплив. Це обмеження експорту рідкісноземельних металів, а Китай 90% експорту всіх рідкоземельних металів в світі, які використовуються в високотехнологічному виробництві. Це аерокосмічна сфера, військово-промисловий комплекс, електроніка, мікроелектроніка і так далі. І тому це є такий критичний момент, який має дуже велику небезпеку для західного світу, для високотехнологічного виробництва і так далі. Тут треба виробляти баланс цьому. Зараз поки що готується зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна в Південній Кореї на саміті АТЕС, де, в принципі, повинні бути обговорені всі ці питання, і торговельні моменти, мита, і експорт рідкісноземельних металів, і експорт сої з Сполучених Штатів до Китаю. Багато питань, і плюс питання глобальної безпеки і глобальної стабільності. І от на основі цього можна буде вимальовувати майбутні моменти впливу Китая на російсько-українську війну. Єдине, що ми повинні чітко, конкретно розуміти, що Китай є головним бенефіціаром цієї війни, Китай є головним гравцем в цій ситуації. Це країна головна, яка тримає російську економіку на плаву, військово-промисловий комплекс на плаву. І фактично тут дійсно дуже багато буде залежати від того, як Сполучені Штати поведуть себе із своїми союзниками, із іншими країнами по відношенню до Пекіну. Якщо Пекін зрозуміє, тому розумієте, там є взаємозалежність дуже серйозна між Китаєм і Європою, Китаєм і Сполученими Штатами. З одного боку, це ринки збуту великі, да, це 1,5 трильйона доларів ринки Європа і Сполучені Штати. З іншого боку, це технології з боку західного світу. З іншого боку, це механізми, якими Китай може гратися. Да, допомога Росії, це експорт рідкісноземельних металів, це їх вплив в Центральній Азії і так далі. Ну і плюс питання, звичайно, Тайваню, яке Китай буде ставити в порядок денний перемовин між Трампом і Сі Цзіньпіном, якщо ця зустріч відбудеться, тому що багато зараз ходить конспірологічних версій, що на от буквально через декілька днів буде пленум ЦК КПК, Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, де нібито будуть обмежені повноваження Сі Цзіньпіня, або взагалі він буде зміщений з своїх посад. Я думаю, що це трошки не відповідає дійсності, це такий східний маневр китайської політики, китайської дипломатії, як будуть реагувати внутрішні сили в Китаї, тому що там дійсно є сили, які не дуже задоволені правлінням Сі Цзіньпіна. З іншого боку, як будуть реагувати зовнішні гравці на ці всі події. Тому тут від цього теж дуже багато залежить. І якщо ця все-таки зустріч відбудеться в Південній Кореї, то я думаю, що ми побачимо перші результати і побачимо той механізм, яким далі буде діяти Китай. Єдине можу сказати, повністю від стратегічного партнерства з Росією вони не відмовляться, тому що це дешеві енергоносії, це дешеві ліс, поліметали, це асиміляція територій, які були ісконно китайськими і так далі. Там багато факторів, які не дадуть можливість. Єдине, що дійсно можуть бути поставлені в порядок денний такі питання, які дадуть можливість заключити певні угоди між Сполученими Штатами і Китаєм, ну і відповідно між партнерами Сполучених Штатів, і якісь моменти, які могли б дати можливість Китаю вплинути на Росію для того, щоб вона сіла за стіл перемовин і знову-таки через цей дипломатичний вектор досягти миру в Україні. Можливо, буде так. Ну, ми не знаємо, який повний порядок денний буде і чи відбудеться ця зустріч все-таки між Сі Цзіньпіном і Дональдом Трампом.
Пане Добряк, ще одна важлива тема. Президент Сирії зустрівся з російським правителем Путіним у Москві. Загалом говорили вони, зокрема, і про російські військові бази у Тартусі і Хмеймімі, і загалом про перспективи російсько-сирійської співпраці. Що можна сказати?
Ну, я вам скажу так, дійсно, такий очікуваний, неочікуваний візит, тому що є багато факторів, які на це впливають. З одного боку, Сирія, нова Сирія, да, з новим керівництвом. До речі, там вибори пройшли в парламент, в принципі, які теж впливають достатньо на майбутнє Сирії, тому що цей новий парламент повинен будувати нову конституцію, новий механізм управління в Сирії і так далі, і вийти на майбутні вже вибори глави держави, тому що Аш-Шараа, Ахмед Аш-Шараа, він є тимчасовим президентом. Тут випливають деякі моменти. З одного боку, нове сирійське керівництво – це є прямий союзник Туреччини, яка допомогла знести режим Башара Асада. З іншого боку, це підтримка арабського світу, в першу чергу країн Арабської Перської затоки, контакт з Сполученими Штатами, зняття санкцій і виключення списку терористів організації, яка прийшла до влади, Гаят Тахрір аш-Шам, в тому числі і сам Аш-Шараа. З одного боку, зустріч Трампа в Ер-Ріяді з Аш-Шараа при посередництві Мухаммеда бін Сальмана, кронпринца Саудівської Аравії, з одного боку. Але з іншого боку є фактори, які дали таку многовекторну політику сирійському керівництву. Ну, по-перше, проблеми, які існують з Ізраїлем. Да? Ізраїль хоче розширити демілітаризовану зону в зоні Голанських висот, там, де компактно проживають друзи і так далі. З іншого боку, озброєння і військова техніка, яка знаходиться в Сирії, це радянські повністю, російські зразки повністю. Тому тут, в принципі, їм потрібні якісь моменти зближення і якось вирішення якихось питань. Ще одне питання достатньо серйозне – це питання екстрадиції президента Башара Асада для того, щоб він представ перед судом в Сирії. Ну, і, звичайно, з цього випливає головний стратегічний інтерес Росії – це збереження своєї військово-морської бази в Тартусі і військово-повітряної Хмеймім в Латакії, яка має дуже велике значення для Російської Федерації.
Пане Добряк, мушу вас перебивати. Зараз маємо термінове включення від повітряних сил Збройних сил України. Я вам щиро вдячна, що ви прийшли до нашої студії, відповідали на наші запитання. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання.